Ти народжуєшся на острові Комодо, захований у ямі, яка більше схожа на сауну без виходу. Коли ти тріщиш шкарлупу, мабуть, цікаво, як виглядає твоя мама. Але тут нікого, ні, ти сам з самого початку. І це ще не найгірше. У світі варанів Комодо навіть твої брати і сестри можуть стати ворогами. Якщо тобі пощастить вилупитися першим, то ще до першого подиху мусиш якомога швидше звідти тікати. Лізь на найближче дерево, ніби від цього залежить твоє життя, бо так воно і є. У тебе не тільки брати й сестри на хвості, а й голодні дорослі, які не проти перекусити таким, як ти. Для них ти безкоштовний нагетс. І ось ти чіпляєшся за гілку, вперше бачиш світ. Поки що головне вижити в перші дні, бо справжня пригода тільки починається. Наступні кілька місяців ти суворо не торкаєшся землі, бо там у буквальному сенсі джунглі, і кожен крок може бути останнім. Уяви, що ти живеш на п'ятдесятому поверсі хмарочоса, бо внизу зомбі. Щось типу цього, тільки замість зомбі твої родичі, які патрулюють території і готові вкусити все, що рухається. Але ти не зовсім беззахисний. У тебе є інстинкти, швидка реакція і сильне бажання вижити з першого дня. Плюс ти успадкував корисну штуку – мистецтво маскування. Завдяки твоїй коричнево-зеленій лусці ти зливаєшся з листям і корою, і хижакам складніше тебе помітити. Це як невидимий плащ, тільки ти ховаєшся не від чаклунів, а від тих, хто хоче тебе з'їсти. На цьому етапі твоє життя – це курс виживання сто один. Знайди їжу, сховайся і головне, не падай з дерева. Твоя дієта така ж різноманітна, як у студента під час сесії. Все, що знайдеш або спіймаєш, від комах до дрібних ящерок чи повільних пташок. Кожен прийом їжі – перемога, а кожен день, коли ти не став їжею, ще більше. Але не розслабляйся, скоро доведеться зустрітися з реальним світом. І повір, от тоді почнеться найцікавіше. Ти вже не безпомічна дитина, яка тримається за гілку. Тепер ти готовий досліджувати дику природу острова Комодо. Перші кроки по землі, як у немовляти, що вчиться ходити. Тільки ставки тут значно вищі, кожен шурхіт в кущах – потенційна їжа або небезпека. У тебе увімкнута максимальна пильність. Це як хардкорний Майнкрафт, тільки в реальному житті. У більшості тварин тут би з'явилась мама, щоб показати, як виживати. Але варани не ті, хто опікуються дітьми. Ти сам собі наставник, тож буде багато проб і помилок. Твої дні – це міні-місії, переслідувати здобич, тренуватися в непомітності і не стати обідом хижака. Але ти вчишся, поступово стаєш краще. Спочатку твоє полювання – це швидке хованки, ніж хижацький підхід. Годинами ховаєшся в кущах, серце б'ється, поки здобич проходить повз, або її забирає досвідчений дракон. Шоумен.
Але коли ти вперше здобуваєш їжу, це як виграти в лотерею з ящірками й щурами. Ти ростеш і зростає впевненість, віддаляєшся від рідного дерева, пробуєш нове як підліток-бунтівник у тілі ящера. Щодня стаєш сміливішим і менш ймовірним кандидатом на роль чийогось обіду. Але не забувай про братів і сестер, від яких ти тікав при народженні. Вони все ще тут, і тепер починається справжнє суперництво. Приз – виживання. Ти дорослішаєш, переходиш від підлітка до дорослого варана і розумієш, світ і більший, і менший, ніж ти уявляв. Острів великий, але на ньому повно інших драконів. Кожен бореться за найкращі мисливські угіддя. Настав час знайти власну територію. Це як переїзд з батьківського підвалу у свою квартиру, тільки твої батьки ніколи не мали підвалу і намагались тебе з'їсти з самого початку. Знайти територію – це як спроба взяти останнє місце на розпроданому концерті. Потрібна удача, стратегія і, можливо, бійка. Ти мандруєш островом Комодо, проходиш милі важкої місцевості, вишукуючи ідеальне місце. Але коли ти його нарешті знаходиш, починається справжнє випробування – зробити його своїм. Уяви, що годинами йшов до ідеального куточка, а там уже хазяйнує варан удвічі більший за тебе. Тепер вибір – спробувати домовитись, що, чесно кажучи, закінчиться бійкою, або йти далі в пошуках менш зайнятого клаптика землі. Якщо все-таки вдалося, вітаю, тепер ти повноцінний варан із власною територією. Розпорядок дня включає полювання, патрулювання і сон. Багато сну. Ти не витрачаєш енергію дарма, тому якщо вже полюєш, то по-крупному. Один великий обід на тиждень – це твій стиль, твоя ціль – олені, дикі кабани або навіть водяні буйволи. Стиль полювання – терпіння й точність. Чекаєш, ховаючись у пейзажі, аж поки не настане ідеальний момент для удару. Це гра в хованки з високими ставками, приз – вечеря, поразка – ще один день голоду. Але якщо пощастить, ти бенкетуєш як король, а потім поринаєш у харчову кому, як затьмарює післяобідний сон на День подяки. Досягаєш повної зрілості у сім-десять років і починаєш звертати увагу на інших варанів, особливо на самок. Це інстинкт розмноження дає про себе знати. Шлюбний сезон – це справжня гра на побачення. Самці змагаються, треба продемонструвати силу, розміри й навички виживання. Якщо тобі пощастить, вона дозволить наблизитись для спарювання, але не зіпсуй момент, конкуренція жорстка, і твій брат, можливо, вже в черзі. Навіть після успішного парування твоя роль не завершена. Якщо ти самка, відкладаєш яйця в обраному місці, закопуєш їх глибоко, щоб захистити від хижаків. А потім знову самотнє життя. Наступні покоління, як і ти, виживатиме само.
Тобі вже понад десять, навіть п'ятнадцять років. Вітаю! У дикому світі варанів це як дожити до дев'яноста з усіма зубами. Але ти вже не такий швидкий, м'язи не ті, кожен шрам, кожна тріщина на лусці – це досвід. Тепер виживання – справа розуму, а не сили. Так з віком приходять нові виклики, і ти знав, що цей день настане. Молодший варан хоче твою територію, можливо, це твій син, хто знає. Варани не надто хороші батьки, але ця битва особлива. Ти старший, мудріший, але й вразливіший, удар кожного разу болить більше. Але ти не здаєшся, дістаєш із себе останні сили, всі навички, набуті за роки, і, можливо, ти переможеш, ще раз відженеш суперника. А може програєш, відступивши на околиці своєї території, побитий, але не зламаний. У будь-якому випадку це початок кінця. Світ змінюється, і навіть найсильніші не правлять вічно. Після років панування ти робиш останній подих, і коли відчуваєш тягар часу, розумієш – джунглі житимуть і без тебе. Ти знаходиш спокійне місце для останнього відпочинку, де немає боротьби, відчуваєш тепло сонця на лусці, закриваєш очі, світ продовжує рух, цикл триває. Десь там вилуплюється новий дракон, готовий пройти шлях, який пройшов ти.